Сьогодні вночі росіяни вчергове обстріляли Київ, обстріляли інші міста в Україні. Загинули люди, загинули діти знову. І це все під час так званих спроб, так званих мирних, так званих перемовин, за які так активно вписується Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, в розумових здібностях якого ми вже сумніваємось всією країною. Точніше, вже не сумніваємось. Ми бачимо, що з розумовими здібностями у Дональда Трампа серйозна біда. Але Дональд Трамп десь там, він за океаном, а у нас тут є свій розумово відсталий, це мер Києва. Сьогодні вночі ракета влучила в житловий будинок. Як мінімум двоє дітей загинули, двоє дітей з однієї сім'ї. Що робить мер Києва? Він радісно зранку отримав подарунок від японців міні-екскаватори і з посмішкою звітує про те, як у нього все добре. тринадцять міні-екскаваторів після нічного обстрілу достатньо для того, щоб настрій у мера значно поліпшився. Розумова відсталість, безумовно. Ну, я думаю, що трьохрічна і навіть там п'ятирічна дитина може ще радіти екскаватором, забувши про загиб... загинувших дітей, загинувших е- цивільних, але все ж таки не мер Києва. За двадцять хвилин він прийшов до тями і написав, що так, все-таки буде в суботу оголошена жалоба в, в місті Київ, що, в принципі, не відміняє радості від отриманих екскаваторів. Можна подумати, що я записую це відео заради сарказму. Але мені дуже хотілося б достукатись до всіх мешканців Києва. Погодьтесь, мер столиці розумово відсталий. Ми можемо говорити про величезну кількість крадіжок, розворовування бюджету. Ми можемо говорити про величезну кількість представників криміналу, яких він поставив на керівні посади. Але це все результат його розумової відсталості. Ми чуємо його розумову відсталість, коли він говорить. Ми бачимо його розумову відсталість, коли він робить якісь вчинки. Ми всі знаємо, що він розумово відсталий. І що мене найбільш дивує, що у нас в місті, у нас в державі, тому що електорат Кличка, він не лише в місті Київ, він за кордоном серед тих, хто виїхав, оці от бабусі, яких захоплюють його пухлі губи, серед тих людей, які живуть в Дніпрі, в Одесі. Скажіть мені, будь ласка, як можна бачити, що мер Кличко, що Віталій Кличко розумово відсталий і хотіти бачити його у владі?
Хотіти бачити у владі розумово відсталого можуть лише інші розумово відсталі, які будуть дивитись на розумово, розумово відсталого у владі і захоплювати, що один з них став кимось. Цей персонаж постійно розповідає своєму вузькому колу, що він збирається там на президентські вибори, що він збирається на парламентські вибори. Історія України за останні тридцять років знає величезну кількість розумово відсталих у Верховній Раді. Це і Микола Тіщенко, це і Дмитрук, це і Мар'яна Безугла, і багато-багато інших персонажів. Я розумію жінок і чоловіків, яким в силу якихось внутрішніх еротичних вподобань подобається Віталій Кличко. Нехай він вам подобається далі. Але я вас дуже прошу усвідомити одну очевидну річ. Віталій Кличко розумово відсталий. Ми повинні як мінімум вимагати провести експертизу його розумових здібностей, а як максимум його відставки. Ми не можемо дозволити, щоб під час війни столицею керував розумово відсталий. Я не знаю, почують мене чи ні. Якщо почують, то добре, можливо, суспільство нарешті позбавить місто і країну від цього персонажа, нехай їде в Німеччину, проживає там накрадені, зароблені статки, що там, як він їх добував, це вже його справа. От. Я остаточно розчарувався в тому, що йому доведеться відбувати покарання за те, що він наробив для цього міста, але принаймні нехай просто виїде звідси, нехай просто покине нашу державу і просто позбавить нас всіх своєї розумової відсталості, своєї розумової відсталості, яка шкодить всій нашій державі. Якщо цього не відбудеться, ми знову будемо дивитись на його розумово відсталі вчинки, на його розумово відсталі висловлювання, сміятись, а місто і держава в цей час буде руйнуватись. Ну, тому що нам всім весело дивитись на розумово відсталого Віталіка.